Стартував марафон "Велике навчання на кнопковому акордеоні". Яка мета навчання? Це буде великий марафон, який триватиме не один місяць. Завдяки цьому ви можете вивчати гру на кнопковому акордеоні з нуля, крок за кроком, до просунутого рівня. Там ми будемо систематично проходити все, починаючи від того, як нажати кнопку, як створити звук, про правильне міховедення, а також про класні технічні лайфхаки. Як проходити цей марафон? Хтось вирішує кожного дня виділяти по 5-10 хвилин, щоб виконувати вправи. Іншим же зручний такий формат, щоб раз на тиждень грати там півгодинки чи більше. Отож, власне, від вас залежить, який формат оберете ви. Вартість навчання 1000 гривень за місяць. Коли місяць закінчиться, ви самі вирішите, чи хочете продовжувати навчання наступного місяця. Таким чином, я можу гарантувати вам, що